Поствоєнне правосуддя. Хто та кого каратиме за воєнні злочини в зоні АТО? Доки відповідей на ці питання немає. Експерти переконані, порушників вистачає як серед бойовиків, так і серед українських військових. І карати повинні всіх, без виключення. Втім, аби ефективно розслідувати всі ці справи, в Україні треба спочатку ратифікувати Римський статут, а потім внести зміни до Кримінального кодексу. Однак поки із вирішенням цього питання ніхто не квапиться. Окрема проблема із деякими добровольчими батальйонами, які не завжди діють коректно стосовно самих українців. Ці факти активно почали використовувати в інформаційній війні проти нашої країни.
Зараз хочуть трансформувати всі ці події в нібито войнушку між незаконними збройними формуваннями, саме тому, що ми до цих пір не визначились зі статусом багатьох створених, ну, таких добровольчих формувань, які у нас є.
Говорили експерти і про міжнародну відповідальність Путіна за військову агресію.
Жодна держава не має права переслідувати в кримінальному порядку, так, чинних глав іноземних держав. Це процесуальна норма міжнародного права, незалежно від найстрашніших порушень, які вони вчинять.
Покарати Путіна можна, і це в компетенції Міжнародного кримінального суду, кажуть фахівці. Проте це лише слова. Звичайно, всі винні мають бути покарані. Однак для цього потрібна нова стратегія, титанічні зусилля, а слів замало.